Пропоную приготувати вам неймовірно смачний творожний десерт. Можете називати це пиріг, хто називатиме це тортик, без різниці. Але це смачно, просто і швидко. Спочатку займемось начинкою. Для неї нам потрібно в одній мисці змішати три курячі яйця, одна склянка цукру, п'ятсот грамів кисломолочного сиру або творогу. І хто любить ванільний цукор, той додає ванільний цукор. Хто не любить, можна не додавати. І обов'язково, я вам завжди це кажу, дрібка солі. Все, тепер це добре взбиваємо. Я буду використовувати міксер, і в нас потрібно, нам необхідно, щоб в нас вийшло достатньо рідке тісто. Я вже взбила яйця з цукром і ваніллю. Тепер додаю сюди творог. В моєму випадку це знежирений творог, а саме козинячий. Тепер добре перемішую знову. Ось така консистенція у вас повинна вийти. Є крупиночки сиру, але вони незначні. Схоже на рідке тісто. Все, відставляємо поки що в сторонку. А тим часом займемося приготуванням самого тіста. В другому, в другій ємності, в другому тазику нам знадобиться три-чотири склянки борошна. Я беру спочатку три, далі будемо дивитися по консистенції. Я борошно просіяла. Обов'язково додаю дрібку солі. Далі одна склянка цукру всипаю. Пакетик розпушувача для тіста обов'язково. І тертушка звичайна. І одна пачка двісті п'ятдесят грамів маргарина. Я буду використовувати масло. Натираємо маргарин або масло в муку і робимо крошку. Ну а для дуже уважних, звісно ж, кажу, повідомляю, що борошно з цукром та розпушувачем потрібно обов'язково змішати. А ось тепер на цьому етапі Ставимо сюди тертушку і натираємо маргарин або масло. Вимісила я, правда, лівою рукою тісто, і, як бачите, на крихту воно не дуже схоже. Тому отой четвертий стакан борошна я зараз буду поступово додавати, щоб вийшла крихта. Пів склянки я додала, і, як бачите, ще не зовсім крихта, тому додаю залишившися пів склянки борошна. Ось така крихта у вас повинна вийти. У мене пішов якраз все борошно, четверта склянка також пішла сюди. Тобто в нас є така одна ємність з крихтою і є інша ємність з начинкою. Тепер формуємо нашу вкусняшку. В мене немає силіконової форміри, підходящої за розміром, тоді, тому я буду використовувати ось такий листик. Да, до речі, для улюблених хейтерів зразу хочу показати, що це листик не той, що використовується в сироварінні, тому що тут є позначка К, кухня. І лопатка – це не та, якою я працюю з вершками. На ній ззаду нема ніяких надписів. А та, що я працюю з вершками, ось вона. Така точно, да. Ну, не було в магазині іншої. І ось надпись вершки. Тому це відразу, щоб не було зайвих питань. Е, значить, я вистеляю свою форму. Розмір форми оцього листика по дну у мене двадцять дев'ять, отак в довжину, і ширина двадцять сантиметрів. Я вистелятиму силіконізованим пергаментом. Змащувати я не буду нічим, тому що тут масло, і тим паче в мене масло це не просто вершкове, це гхі або топлене масло. І тепер половину оцієї крошки відправляємо у форму. Я тут змайструвала таку конструкцію тимчасово, щоб вам було видно. Отже, першу половину я висипала на листик, рівномірно розподілила. І тепер поверх цієї крихти виливаємо нашу рідку начинку.
І так само намагаємося рівномірно її розподілити по крихті. Ось так. Все. І зверху засипаємо це все, залишившися крихтою. Висипали, розрівняли рівнесенько. Тільки не висипайте все зразу в одну кучу, а відразу старайтесь рівномірно розсипати, щоб не видавило рідку ту начинку. І все, як бачите, вийшов повний листик. Я навмисно не обрізала бумагу. Ось, бачите, бортик я загинаю і виходить повний майже листик. Все. Відправляємо у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Все, мій смаколик сирний чи творожний то готовий. Має ось такий вигляд. Зверху він не сухий, він, ну, не, не твердий, я маю на увазі. Ось така краса вийшла. Випікався він у мене годину. Годину випікався при температурі сто сімдесят п'ять градусів. Ось такий вигляд він має у розрізі. Так. Тобто, виходить, начебто корж знизу, далі слой як крему, прослойка, і зверху знову слой.
Ось такий сирний тортик. Я його називаю сир... сиркова насолода. Раніше він у мене мав назву «Творожне наслаждення», а зараз сиркова насолода. Швидко, легко, смачно. Готуйте з любов'ю. Всі пропорції будуть під відео.